Моя сповідь, скажімо так, не дуже велика. Я займалась бізнесом і 20 років тому переїхала з Кривого Рогу до міста Херсон з усією родиною. І займалась бізнесом, ну, різними напрямками. Основний напрямок був це паперовий комбінат, який колись був на землях Олешківщини, знаменитий. І таких комбінатів на всій території бившого Совєтського Союзу було всього три: в Казахстані, Росії і от на Україні. В Казахстані такий завод був розрушений, зупинена його праця, а в Санкт-Петербурзі і в Цюрупинській такі комбінати є. В Санкт-Петербурзі половину мощності від нашого комбінату. Отака моя доля. Комбінат розвивався, багато людей працювало, працювали на експорт, виробляли фільтрувальну бумагу для автомобільної сільхозтехніки і фільтри автомобільні для сільхозтехніки, для автомобілів, для іномарок. Коротше, дуже великий спектр. Працювало у нас від 600 до 250 людей у різні часи. Отак нас і застала війна. Війну ми почули в 3:30. Жили ми на лівому березі з чоловіком на дачі. В 3:30 танки росіян були вже коло нас. Події розгортались дуже швидко. Перші 4 дні, поки ще Херсон не зайняли, коло нашого комбінату, та і у нас від траси ліс недалечко, і ми за лісом. Було куча вже танків, було куча росіян, були вже чеченці, були всі, в общем, ці нелюди. Тяжко нам дісталось, коло комбінату йшли самі великі бої. Коло нашого комбінату було ще декілька підприємств великих в часі Дунопак. Його розгромили водночас. Коло комбінату вже були танки, були трупи, були вже взорвані заправки, магазини, і всі бої перейшли до Антонівського мосту. Отак ми зупинили свою діяльність, і підприємство наше мало 17 гектарів землі. Дуже велике, дуже технічно продвинуте, багато технологій, реконструкцій ми зробили. Ну, на сьогоднішній момент від підприємства остались одні руїни, і не тільки від нашого. Дуже тяжкі часи ми пережили, бо ми зупинились там же ж на дачі, і коло нас дуже багато літніх людей, людей з дітьми. Тяжкі часи були. Бомбили нас, убивали.
Обискували, забирали все, що можна, забирали це сміх вроді, забирали унітази, ряднинки, чайники, в общем, все, що хочеш, забирали, постільну білизну, харчі. Ну, в общем, поки росіяни не почувствували себе там геть хазяйвами. Після підриву Антонівського мосту родина моєї доньки продовжувала жити в окупації, бо виїхати було неможливо, а син з сім'єю в началі квітня зумів прорвати кордон і виїхав з родиною. Після того, що робили росіяни у Херсоні, в общем, дуже багато подій поганих, дуже багато було вивезено дітей. Дітей до лагерів казали, що вивозять, а насамперед, наверно, процентів 80 дітей не повернули і дітей позабирали. Так моя донька з дітьми через ріку на катері перебралась до Голої Пристані і виїхала до Польщі. З горем пополам виїхала. А ми остались, бо виїхати було, ну, дуже важко. Діти перший час, після того, як вони там пережили ці взриви, ці обшуки, це все, діти були дуже сильно травмовані, були дуже сильно. Ну, зараз уже трохи воно вирівнялось, але ті діти багато, кажуть, що до 5 тисяч у Херсоні дітей ще є. Дуже діти себе нервово почувають. Як ви думаєте, все время сидіть по підвалам. Почали принуждати получати паспорти, громадянства Росії. Хоча, наверное, процентів 80 на лівому березі люди паспорти получили, стали получати матеріальну допомогу від росіян, бо вижити було геть не за що, харчів не було. Спочатку росіян боялись, боялись, як вони їздили на танках, як обшуковували, як били. А до того все звикаєш. Звикаєш до того, як тебе на блокпості, як ти виїжджав за якимись харчами, нас пожилих жінок роздівали до трусів, молодих хлопців, жінок, чоловіків, всіх роздівали, шукали наколки, все кричали, що ми всі нацисти. Но саме страшне у всій цій історії, що робили там з нами росіяни, ну, не хочу багато розказувати, щоб не розстраюватися, це те, коли підірвали Каховську ГЕС. Ми тонули, в нашому дворі 3,5 метри води були, в наших будівлях до 2-2,5 метрів, худоба наша, птиця, все затонуло, речі, транспорт, все затонуло. І коли 4 дня вода йшла, і з неба, як Бог наче прогнівався, йшов дощ, люди сиділи на кришах у селі рядом, люди тонули, кричали, скот тонув, кричав, собаки вили, свині пищали. В общем, все тонуло. Коли наші хлопці питались там сільські з криш знімати людей, дітей, стариків, То вони ще їздили, цих хлопців, лодочників розстрілювали. В общем, плили мимо нас і скот, і люди, і трупи. І вони на катерах нас по домівкам, хто питався виглянути там де з криші, де з балкона, теж питались нас розстрілювати. Одійшла вода, і буквально на 12-й день всі росіяни повернулись. Вони жили там на дачах через будівлю, через дві. Багато вони там держали зброї, коло нас стояли і гради, і С-300, і С-400, і стріляли і по нам, стріляли і по Херсону. На танках вилітали на берег. В общем, розстрілювали той Херсон, як тузик тряпку рвали. Так що, як ми рятувались, і на криші сиділи, і голодували.
Як ви рятувалися?
Хорошо, що була вода. І так дружньо з сусідами якось ми вижили. Я виїхала 20 червня через Крим теж до дочки по складу, по стану здоров'я. Місто Цюрюпинськ весь, все вже покромсане, промишлена зона міста Цюрюпинська покромшена, Золотий куточок, Гола пристань покромшена, після потопу багато домів попадало, рослини всі пропали, садів нема, будівель нема, дорог нема, нічого нема, а русські є. Русські є, продовжують там жити, продовжують безпредельничати, продовжують убивати. З мого підприємства троє хлопців з сім'ями в Олешках за зв'язі з СБУ, по їх словам, порозстрілювали. Так що багато трупів, багато біди, багато горя. Так що так, після Польщі я забрала внуків і приїхала сюди. Приїхала сюди, місто ваше дуже гарне, все місто в цвітах. Ну, радує, що є такі кутки на нашій землі. От, знаходимося тут 20 днів. Ну, думаємо, що до того, що поки визволять лівий берег і в Херсоні не буде так дуже страшно дітям знаходитись, мабуть, будемо тут. Так що ждемо визволення.
Угу. Що допомагало вам триматися весь час, поки ви були в окупації?
Мабуть, одна думка, що треба вижити раді дітей і внуків. А те, що ми все потеряли, там всі люди все потеряли, починає від одежі і кончає ну, самими необхідними речами, то люди на це вже не дивляться ніяк. Це вже не саме страшне. Ми раніше думали, що матеріальне – це саме головне в житті, і всі ми до цього стремились, щоб були гроші, щоб кудись поїхати. А коли це таке трапилось, то життя оказалось самим, самим, самим. Життя своє, життя дітей, життя онуків, життя сусідів. Ну, людське життя. Буде життя, буде все. Батьки наші відстраювали, і ми будемо відстраювати.
У вас, я так розумію, декілька онуків.
Да, у мене троє онуків, один з сином, а двоє онуків зі мною. Тут діти пішли зразу на спорт, онука ходить на воздушну гімнастику, онук на байдарки, у нього папа кандидат спорту був у Херсоні, то цей вид спорту йому дуже подобається. І ми записали вже дітей у першу школу, всі документи здали, швидко нам допомогли і в дитячій поліклініці, і наш лікар, з яким ми заключили декларацію, дуже гарно віднеслись, дуже нас гарно прийняли, дітей за 3 роки обстежили. Ну, допомогли, от в цьому плані допомогли як може. Я должна додати, що в ЦНАПі дуже гарно приймають. Була я і в центрі зайнятості, була я і в налоговій інспекції документи робила. Ну, в основному люди всі приймають добре. Хотілося б, щоб громадяни міста теж не вели повністю праздний образ життя, щоб допомагали ВСУ. Бо вчора в нашому дворі я чула таку думку, коли була воздушна тривога, випивші хлопці сиділи і кричали: «Лети сюди, лети сюди, не доведи Господь, щоб воно їм на трезву голову прилетіло і в їхні сім'ї». Люди соціально ще не зрілі і не розуміють той біди, яка є буквально за 150 кілометрів відсюди.
Був у вас якийсь такий момент, коли ви вже от прям усвідомили, що ви виїхали з окупації?
В октябрі приїжджала до Херсону, і ну, це дуже був, ну, такий момент сили. Я виїхала по складу здоров'я, бо якби не виїхала, мабуть, би мене вже не було. І от коли я їхала через Крим, мене у Криму 9 годин допитували на пункті переходу російському, обшуковували там всіх нас. От. І коли я їхала вже автобусом, сіла в Росії вже в автобус, і це п'ятеро суток до Польщі їхала, то з того моменту я як почала плакати, і в мене таке була до останнього дні в Польщі туга за батьківщиною. Гарна вона чи не гарна, але вона наша батьківщина. Так що все пізнається, ну, з часом і ну, з переосмислюванням того, в яку ситуацію ми попали.